Четвертинки добре промила, зачистила. Зараз буду відділяти кістки від м'яса і потім наріжу на такі тонесенькі полосочки. Купила саме дешеве свіже ось таке сало, без шкурки. Сало промила, зараз залишу на хвилин п'ятнадцять-двадцять, нехай зайва вода вся стече. Я буду от такими тоненькими полосками нарізати. Ви можете нарізати, як вам зручно, як подобається. Ось так. Так само я нарізала от такі крупні полосочки, десь тоньше, десь товще. Можна менше, можна тоньше. Це на ваш розсуд. До сала додаю ось такі шматки курятини. Спекла сьогодні домашній хлібчик. Добавляю свої улюблені спеції. Тут у мене звичайна сіль, нітритна сіль, цукор, сухий часник, чорний перчик, мускатний горіх, суха аджика і прованські трави. Ви додавайте ваші улюблені спеції, це у кожного різний смак. Зараз все добре комбайн мені перемішає. Приблизно хвилин десять потрібно перемішувати, щоб маса була така, як клей, тягуча. На перемішування м'яса ось така насадка має бути, лопатка. Вона дуже добре розбиває всі волокна м'яса, і м'ясо стає таким тягучим. Якраз то, що потрібно для ось таких м'ясних виробів. Масу ділю на дві половинки. У мене буде два ось такі рулети із сала з м'ясом. Ви можете зробити один великий, я зроблю два такі середні. На цю кількість інгредієнтів я зроблю два такі середні. Ось так завертаю. Спочатку з цієї сторони, зав'язую, а другу сторону трошки підтягую. Рулет має бути плотно такий затягнутий. Ось так.
Трошки можна відбити, щоб лишній воздух випустити. Ось тут я затягнула з цієї сторони, з цієї, і зараз сміло можна трошки ось так плотно уплотняти, не боятися. Воно вже нікуди не вийде, тому що оці дві кінцівки зв'язані. Перевертаю ось так. Трошки допомагаю уплотнитися. Замотала, зав'язала. Зараз опускаю в холодну воду. З моменту закипання води ставлю будь-яку тарілку, щоб якийсь був груз, щоб воно не спливало, а трималося добре внизу. І варю приблизно одну годину, плюс-мінус десять хвилин. Ну, я добавлю ще десять хвилин. Це в мене десять хвилин завжди йде як страховка. Накриваю кришкою. Це іще не кінець приготування, так що наберіться ще трішечки терпіння і додивіться відео до кінця. Рулети варилися годину і двадцять хвилин. Зараз я перекладаю їх зразу у холодну воду. Ой, це зупиняє, я зразу призупиняю процес варіння. Залишаю на тридцять-сорок хвилин. Зараз ось так кладу гньот, такий груз. Трошки ще зараз долию води, придаю форму рулетам, ставлю, кладу в холодильник приблизно на шість-сім годин на ніч. Воно добре остине, прийме свою форму і в холодному вигляді воно дуже буде прекрасно нарізатися, не буде розвалюватися. Рулет ще трошки теплий, але дуже прекрасно нарізається, дуже смачний. Це сьогоднішній свіжий хлібчик, який я спекла. Дуже смакує. Ось цей рулет з домашнім хлібчиком.